Запитання шістнадцять блоку дванадцять. Адміністративні правопорушення, що посягають на власність. Ознаки, за якими вони відрізняються від злочинів проти власності. Ведення адвокатом таких справ. Стаття п'ятдесят перша КУпАП передбачає, що дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення або розтрати, якщо ці дії не мають ознаків злочину. Об'єктивна сторона. Дія, протиправне, безоплатне вилучення майна з володіння власника або інше заподіяння шкоди його майновим правам. Предметом такого правопорушення можуть виступати чужі речі, майно, гроші або товари. Суб'єктивна сторона характеризується прямим умислом з корисливим мотивом. Суб'єкт в даному випадку загальний, це фізична осудна особа, яка досягла шістнадцятирічного віку. Видами адміністративних правопорушень може бути порушення права державної власності на надра, воду, ліси, тваринний світ. Може бути самовільне захоплення, переуступка права користування, а також укладення інших угод, які в прямій чи прихованій формі порушують право державної власності. Дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки або шахрайства, привласнення або розтрата, незаконне використання об'єкта права інтелектуальної власності, привласнення авторського, е, перепрошую, привласнення авторства на такий об'єкт або інший умисел, е, спрямований на порушення прав на об'єкт права інтелектуальної власності, що охороняється законом. Викрадення чужого майна вважається дрібним, якщо його вартість на момент вчинення правопорушення не перевищує трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Чим же ж відрізняється адміністративне правопорушення від злочинів проти власності? Розглянемо п'ять відмінностей. Перше – це вартість майна. В адмінправопорушенні розмір вважається дрібним, що не перевищує кримінального порогу. У статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України передбачена значна, велика або особливо велика шкода. Друге. Суспільна небезпека. Правопорушення є малозначним діянням, що не становить суспільної небезпеки, що, на відміну від кримінального злочину, це суспільно небезпечне діяння. Третє. Відповідальність. Відповідальність за КУпАП адміністративна. Це може бути штраф, оплатне вилучення, громадські роботи. Щодо кримінального, кримінальної відповідальності, то це штраф, обмеження волі, позбавлення волі, передбачено санкцією статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Четверте. Реєстрація. Е, викрадення, дрібне викрадення чужого майна фіксується складанням адміністративного протоколу або е, виноситься постанова. Щодо статті сто вісімдесят п'ятої, то відомості вносяться в Єдиний державний реєстр досудового розслідування. До суду направляється обвинувальний акт відносно винної особи і виноситься вирок. П'яте. Наслідки. Дрібне викрадення чужого майна не призводить до судимості. А е, якщо вас притягнули за викрадення майна згідно статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, і навіть якщо вам призначили штраф, все, все одно це призводить до судимості. Розглянемо ведення адвокатом справ про адмінправопорушення. Перше. Статус адвоката. Адвокат може бути захисником в кримінальному провадженні або представником правопорушника. В справу включається за ордером, договором та витягом з Єдиного державного реєстру адвокатів України. Алгоритм дій адвоката.
Перше. Ознайомлення з матеріалами справи. Це може бути протокол про адмінправопорушення, пояснення клієнта, акти оцінки вартості викраденого. Друге. Перевірка наявності складу правопорушення. Е, наприклад, чи є предмет власністю іншої особи, чи визначено його ринкову вартість, чи перевищує е, кримінальну межу. Третє. Захист прав клієнта. Е, це роз'яснення права не свідчити проти себе та своїх близьких, подання клопотань про витребування доказів, наприклад, відео з бодікамер, довідки про вартість товару, характеристики на клієнта тощо. Чотири. Розробка правової позиції. Це відсутність умислу, наприклад, помилкове неповернення товару. Відсутність предмета, наприклад, товар належить особі. І малозначність діяння згідно статті двадцять другої КУпАП. І п'яте – це участь у розгляді справи. Це використання права на виступ, пояснення, клопотання, оскарження неправомірної постанови, подання апеляційної скарги, заперечень і так далі.